Які бандити. А воно поліція. Аділки воно 307, 07 4 сімки номера. Тут просто Харківські номера. А, до речі, Rover з Хмельниччини. Тільки Land Cruiser, тільки дивлюся місцевий. Ну, Мабуть, місцевий. Вони там вже заблокували, дивіться, бачите, стоять далі трактори. Там заблокували, порізали колеса. Тут вони колеса не можуть порізати, то вони просто перегоражають рух. Доводиться, бачите, ходити, в яких щепотах. Ну, Кого є, бачите, у бандитів є кошти. Простих людей немає. Так саме цікаво, я дивлюсь на поліцію, я не розумію, блін. Подивіться, там стоїть два автомобіля. Тому що я так розумію... Просто трактор не може проїхати. І за місцевих, ой, не місцевих навпаки, за приїжджих ділків. Давайте зараз ще поцілуйтеся. На старому джипі це місцевий. А це я з Харкова приїхав. На Q8. Давайте, я засніму зараз. І ззаду теж ренджеровер це... Ділки, ділки. Це ділки. Зараз ренжовер буде газу давати, дивіться. В об'їзд. В об'їзд. Нічого не вирішили ділками нічого не вирішиш. Зараз будемо пробувати засіватися. Отакі От бандіти? Я в шоці? Ти шов? Там уже пробили колеса тракторам. Було два, одного якось відтащили вже. Ще один залишився. Мало, давайте ще тут. Я в шоці. Холодно. Де поліція? слідчо оперативна, тільки що від'їхала десь там от за вугл. А в патрульні два автомобіля стоїть, дивіться. Їм все рівно. Опухівський район, Київська область. У. Чому суть питання? Місцеві хочуть засіватися, а ділки не дають. Тому що самі незаконно засілись вже на цьому полі. Ярик, холодно. і ця поліція. Ховаються, бачите? Власник кого? Поля? Е, я сьогодні цілий день знімаю тут відео, я показував. Можете подивитися в мене на відео. Вон ще якась Мерседес їде. Е, а, аха, Харків, ще Харків їде. А поліція тікає, дивіться. Будь ласка. Власники, власники бабусі і дідусі, які там зараз може, може не стоять, я не знаю. Вон, дивіться, як, як харківчани їздять нашими полями. Бачите? По Київській області катаються. Он Харків, тут Харків, там Хмельницький. Так і живемо. Хороша машина, так? Да? Як вам така? Нормальні тачки? Номерні знаки всі побачили. І вон ще оцей автомобіль четвертий. Аха. 0492KN